Спокусливий медовик, який готується дуже просто. На пательню ставимо каструлю з товстим дном, додаємо вершкове масло, мед, цукор та починаємо помішувати. Далі додаємо соду і не перестаємо мішати. Вогонь невеликий, маса починає збільшуватись в об'ємі та міняти свій колір. Відбувається реакція та тісто набуває золотавого кольору. Не перестаємо помішувати, поки нас не задовольнить колір. Далі знімаємо масу з пательні, переливаємо в іншу ємність, відставляємо, щоб охололо. А поки об'єднуємо яйця та пробиваємо для того, щоб маса була однорідною, після чого додаємо в нашу основу. Ретельно перемішуємо, але основа тіста не повинна бути гарячою, щоб яйця не звернулись. Після чого додаємо борошно в декілька прийомів та замішуємо наше тісто. Пройшло декілька хвилин, тісто готове, воно має ось таку консистенцію. Добавляти ще борошна не потрібно. Малюємо на пергаменті коло, це буде основа нашого торту. Обережно розрівнюємо та ставимо в духову шафу. Далі тісто, яке залишилось, на деко виливаємо та розрівнюємо. Це буде наша основа торта. Час пройшов дуже швидко, наші коржі готові. Одразу зрізаємо края, розрізаємо навпіл та ріжемо на невеликі кубики. Далі одразу готуємо крем. Сметану збиваємо з цукровою пудрою. І все, можна формувати наш торт. Починаємо з крему, далі викладаємо основу, ставимо кільце, обтягуємо плівкою і е, перемазуємо кожен шар. Останній шар торту повинен бути з кремом. Накриваємо плівкою в контакт та ставимо до холодильника на декілька годин. Після чого прикрашаємо карамеллю. В карамель можна одразу після того, як ви зварили, додати десять-сім грам желатину, і вона застигне, буде у вас як желе. Я обрала варіант карамелі без желатину. Мені подобається, коли вона ось так смачно стікає з торту.
Прикрашаю полуницею, нарізаю та пригощаю всю родину. Готуйте та смакуйте і ви!